Шановні глядачі, з вами Pasika Help, 4:30 вечора. Хотів показати вам, як плюхаються, як попросив один коментатор. Зараз подивимося. Плюхаються і лізуть гружуні, не дотягують. Шановні глядачі. Оце із-за того в мене такі прильотки. Шановні глядачі. Ось тут ще вулик. Плюхаються і лізуть, на доску поправить. Ой. Оце воно. Шановні глядачі. 4:30 вечора, зараз буду ставити вощину їм. А ви пам'ятайте, що своїми сторісами про вас дбає ваша Pasika Help. До речі, нуклеуси починають заливати медом і не давати матки сіяти. І вже я дістаю по дві рамки. Шановні глядачі, одна з них з медом, а друга наполовину з розплодом. І вставляю вже дві пусті. Сьогодні так зробив. Шановні глядачі, будемо з медом, а з вами була Pasika Help.